Вітаю вас, дорогі малюки! Давайте сьогодні просто пограємо. Пограємо в дидактичні ігри та вправи за темою посуд. Отже, наша перша гра називається «Вірно, невірно». Правила цієї гри вам знайомі. Я кажу щось про посуд, а ви кажете вірно чи ні. Отже, ви готові? Розпочинаємо. До кухонного посуду можна віднести кастрюлі, сковорідки, чайники, чашки. Вірно чи ні? Ні, це невірно. Чашки відносяться до столового або чайного посуду. Йдемо далі. Із чайного посуду п'ють каву. Вірно чи ні? Ні, це невірно, бо із чайного посуду п'ють чай. Далі. В столовому посуді готують їжу, варять вареники, готують суп, борщ. Вірно чи ні? Ні. В столовому по... Із столового посуду ми з вами їмо під час сніданку, обіду або вечері. Далі. Посуд потрібен всім, всім людям для того, щоб в ньому варити або з нього їсти. Вірно чи ні? Так, це вірно. І останнє. Щоб посуд був гарним, яскравим, чепурним, за ним слід слідкувати, мити, чистити та любити. Вірно чи ні? Вірно. Отже, з цією грою ми справились. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Вгадай посуд». Я щось розказую про якийсь посуд, а ви відгадуєте, що це за посуд. І так, в цьому посуді можна зварити борщ. Що це за посуд? Це, думаю, ви правильно сказали. Далі. Цим предметом можна розливати суп і борщ по тарілкам. Що це за предмет? Що це за посуд? Думаю, ви справились. Далі. В цьому посуді кип'ятять воду для чаю, для кави. Як він називається? Так. Без цього предмета ми не можемо їсти борщ або суп. Що це за посуд? Так. В ній дорослі смажать картоплю або капустку. Як називається цей посуд? Я думаю, ви все правильно сказали.